Огляд на овальну модель Portale 2 з фоновою підсвіткою. Доступні три кольори підсвітки: білий, теплий та Double White. Опція Double White – це комбінація кольорів з перемиканням між білим холодним та теплим. Така підсвітка вмикається за допомогою окремого механічного вмикача. Для включення підсвітки в нас доступні такі варіанти. Ваш вмикач. Це кабель з клемами, який ви підключаєте до електромережі. Сенсорний вмикач, який вмикається від доторкання та можна регулювати яскравість світла. Механічний вмикач. Це кнопка, яка розташована на корпусі дзеркала. Датчик руху – інфрачервоний сенсор, який працює від помаху руки на відстані від 3 до 8 см. За бажанням вмикач можна встановити в зручному для вас місці.